Ви знаєте, я завжди відстоював інтереси громади. Я пішов на те, щоб був змінений міський голова. Це мій товариш, вибачте, я за нього агітував, я його підтримував, але він нас не почув. Ситуація склалась така, не тільки мене, і заступників не, не чув, і депутатів інших, яка на користь громади ми мали зробити зміни. І тут е, вийшло, що сьогодні вважають, акцент переключився не на команду, не на майбутнє, а на мене, тому що злодій, крадій, корупціонер, хоча мене виправдали в корупції, але хай пишуть. Е, будуть, розумієте, акцент перевели на мене. І що робити? Знаєте, я пишаюсь, і ви всі пишаєтесь, що ми живемо в Україні, в вільній державі. Три кита, на яких стоїть вільна держава. Це демократія, це е, верховенство права і це свобода слова. Демократія – це в нашому розумінні. Люди мають право брати міського голову, люди мають право брати депутатів, які зобов'язані контролювати любого міського голову. І в, в випадках, які неординарні, форс-мажорні, можуть його відкликати і можуть, тобто вони є носіями волі громади. За кожного з нас голосували люди. І в міжвиборний період ми є носії. І я погодився піти заступником з одної, з одною метою, щоб ті, той досвід, який в мене є, ті знання направити для, на те, щоб змінити ситуацію, щоб ми дійсно, важко, я розумію, але ми можемо жити, ми маємо рухатися вперед. Який я зробив висновок? Що мене зупинило? Знаєте, ну є люди, яких я не знаю, пишуть. А, вибачте, верховенство права. Верховенство права – це те, що ніхто без рішення суду дійсно не має права бути звинуваченим в державі. І свобода слова. Чи мають право люди писати? Мають. Будь-що мають. Хочеться, щоб е, було аргументовано. Хочеться, щоб викинути той, е, с, е, та, та подія, яка відбулася одинадцятого січня. І скажіть, де я не прав, що я зробив. На жаль, цього не відбулося. Але що на мене вплинуло? Коли люди, яких я поважаю, яким я нічого поганого не зробив, підтримував, з ненавистю, розумієте? З якоюсь такою Жовчно про мене. І я зрозумів, що, напевно, якщо я залишусь виконувати обов'язки заступника міського голови, то я не зможу працювати. Прийде один-два чоловік, скаже, там, ти такий-сякий, все, я ж теж жива людина, в мене є е, гіпертонія, в мене є свої хвороби. Бог з ним, з моїми хворобами. Е, не дадуть, просто можуть не дати працювати. Тому, дорогі друзі, я дякую вам, депутати, як носіям волі народу, що ви повірили в мене, ви проголосували за мене. Але переймаючись тими викликами, які стоять перед новою командою, і розуміючи, що сьогодні будуть робити на мене акцент, заслужено, не заслужено, неважно, будуть переводити акцент, я вважаю, що я не тримаю за посаду, мені не треба, в мене все є. Але я можу працювати і на інших посадах, я можу бути депутатом, пропонувати, ініціювати, добиватися. Да, буде складніше, бо знаєте, все-таки, коли ти заступник, в тебе більше впливу, але нічого. Я думаю, що достукаюсь, допоможу. Тому ще раз, друзі, я вам дякую, але прошу повернутися до питання, чи якого краще повернутися? До зняття. Давайте до зняття.
Якраз розглядаємо це питання, значить, якого плану.
Да, от давайте повернемося до питання зняття. Побув трошки і хватить. Буду допомагати, буду все робити. Не шкодую, що почав, але, на жаль, знаєте, коли люди дійсно, яких я поважаю, а вони до мене з поганими намірами, ні, їх мало, але вони є. Тому я прошу, проголосуйте за те, щоб зняти мене з посади за власним бажанням, чи згодою сторін, бо ще не встиг нічого зробити. Дякую, друзі.